Сьогодні хочу показати, як же в'яжу шкарпетки, в'яжу чи в'яжу на трьох спицях. Тобто у мене три спиці в роботі. У майстер-класі це все буде видно. Я їх потім перебираю на дві спиці і в'яжу на двох спицях. Я показую в одному відео два варіанти. Так що долучайтесь, приєднуйтесь, буде все згодом цікавіше і цікавіше. Але це п'яточка, я вже розділила і цю половинку перебрала. А цю саме мені хотілося показати, як же я в'яжу на трьох. Я не знаю, в мене на п'яти не виходить, тільки четвертою в'яжу. Тобто три і четвертою в'яжу на чотирьох спицях. Зайва в мене п'ята, ну що ж. І тепер повністю зберігаю резиночку ось в цьому місці, а під п'яточку рівненьку, гладеньку. Бачите, все чітко, все рівно. Ось. Показую по нозі, я думаю, що це видно добре. І ось така шкарпетка у мене виходить. Бачите, п'ятка вже сформована. А ось тут буде добре лягати по нозі за рахунок резиночки саме. Ви бачили, як вона лежить на ступні.